Сьогодні ми зустрічаємося з комісаром Є С з питань внутрішніх справ Ільвою Йоганссон, яка е, приїхала сьогодні до Києва.
E U Commissioner for Home Affairs, who arrived here today.
І це наша не перша зустріч е, в цілому, проте перша зустріч саме в Києві.
This is not the first meeting that we have in general, but this is the very first time we meet in Kyiv, so I really appreciate the chance of this visit, possibility to discuss quite a number of issues in the migration area, uh, demining investigation, war crimes
Тому я вдячний за цей візит, за можливість особисто обговорити багато питань, які стосуються питань міграції, питань розмінування, питань розслідування е, воєнних злочинів, які вчиняються російськими військами тут в Україні, питаннями евакуації наших громадян і питаннями протидії е, зловживанням, злочинам щодо наших громадян, які перебувають сьогодні в Європейському Союзі.
committed by the Russian troops in Ukraine, issues of evacuation of Ukrainian citizens and countering abuse and crimes with respect to Ukrainian citizens, those who stay in the E U member states.
Е, Ми обговорили всі ці питання, власне, як і кроки, які робить сьогодні Україна, і, зокрема, Міністерство внутрішніх справ, для того, щоб почати переговори про приєднання України до Європейського Союзу.
We have discussed these issues today, as well as the steps that Ukraine takes and the ministry takes in order to help the
We are standing together for a free and democratic Ukraine, and we are supporting your fight because you're fighting for the values that we cherish.
Ми стоїмо поруч з вами. Ми залишаємося поруч з українцями. Ви ведете боротьбу за ті цінності, які ми абсолютно плекаємо та поділяємо.
Putin's goal is the military, political and economic destruction of Ukraine.
Основна мета Путіна – це зруйнувати Україну, а саме економічно, військово та інституційно.
He wants to undermine Ukraine's very existence as a state, and we will not let this happen.
І йдеться про сам факт знищення держави України, але ми цього не допустимо. Ми стоїмо разом з вами.